Як нанести наліпку на чашку або бокал? Це спеціальні наліпки, які наносяться на будь-які тверді поверхні. Беремо чашку, знежирюємо її або спиртом, або ацетоном, залишаємо висохнути. Обов'язково чашка має бути суха. З наклейки знімаємо нижню плівку, сама наклейка залишається на верхній плівці і викладаємо на чашку. Викладаємо та приглажуємо її. Розрівнюємо по чашці і розтираємо. Розтираємо добре, щоб вона приклеїлася в всіх своїх буквочках і малюнках. Добре розтираємо, розтираємо і знімаємо верхню плівку. Для повної фіксації наклейки потрібно приблизно доба. Тоді наклейка вже точно не зніметься. Ось така краса виходить. Можна зробити будь-які малюнки. Пишіть в коментарях.